Вітаю всіх, хто мене дивиться та слідкує. Сьогодні звертаюся до вас з пропозицією підтримати конкретною справою всіх тих, хто цього потребує. Мене звати Шапенко Владислав. Зараз проходжу лікування в Охматдиті після трансплантації кісткового мозку. Зараз, за інформацією Центру донорської крові, в Україні зараз дефіцит тромбоцитів та донорської крові. Я дуже прошу всіх дати кров та тромбоцити, адже це дуже потрібно для хворих українців і наших військових, які захищають нашу батьківщину. Кров треба здати в Охматдиті в центрі здачі крові, який знаходиться в новому корпусі. Слава Україні!